Піхотинець, розвідник, штурмовик. Богдан Печенюк мав вагомий воєнний досвід. Коли почалась велика війна, пішов боронити Україну і свою родину, яку цінував безкінечно. Друзі та колеги-гірники, земляки Богдана Печенюка пам'ятатимуть його як доброго, завжди усміхненого, надійного чоловіка.
Це була людина слова. І це можна його характеризувати було і як в його юні роки, так і зараз. Це людина, котра ніколи не підводила. Це людина, яка завжди приходила на допомогу і підставляла своє плече. Я скажу, що сьогодні Кривий Ріг втратив не тільки Героя України, сьогодні Кривий Ріг втратив істинного криворіжця. Чоловік, який ніколи не змінював своє слово. Чоловік, для кого сім'я завжди була на першому місці.
По работе это был отличный человек. Любая ситуация, он всегда выручал. Ну, работа это такое. В личных вопросах он был просто, просто друг. Это человек, которому мог я позвонить и в двенадцать ночи. И в любой момент он меня выручал.
За плечима воїна оборона Харківщини, запеклі бої на Запоріжжі та Донеччині. Побратими кажуть, для них Богдан був беззаперечним авторитетом.
Ми обороняли Харків. Харків, і ми були дев'яносто десь днів на позиціях безвихідно. Тобто з Бодією це він був командиром, він нас в цьому всьому вчив там в бойових условиях, тому що в нього якби військовий опит, це не перша його війна була. Він нас багато чому навчив, і ми цьому взагалі йому дуже сильно вдячні. Він як, як батько, як брат, як друг.
Загинув Богдан Печенюк двадцять сьомого липня під час виконання бойового завдання поблизу Кліщіївки біля Бахмута через ворожий артобстріл. Йому був п'ятдесят один рік. Це непоправна втрата для рідних, близьких, друзів.
Дуже любив рибалку. Рибалити він їздив завжди. Це для нього і було і хобі, і, я не знаю, друге, мабуть, кохання, я не знаю. От. А так був дуже гарна людина. Ну, як товариш також безотказний завжди.
Дуже хороший хлопець був, порядочний, веселий такий, улыбка завжди. Він ніколи не грубив нікому нічого. Поулибається і піде, ото як на фотографії.
Хороший, жизнерадісний, от що треба допомогти, завжди поможе, такий. Шустрий хлопчик був. І ось ж недавно, неділі три чи чотири, як він був у відпуску тут, приїжджав, бачили, що все нормально. Такий ходив, улибався, як, як Богдан, завжди улибчивий був такий. Горя ніколи я не було. Світла йому пам'ять, звісно. Жалко, що такі хлопці тіряються.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.